Далі про виставку «Фестиваль зброї». У парку Пушкіна цими вихідними можна самому здобути вогонь із саморобного сталевого кресала, виготовити сокиру чи просто подивитися на лицарські змагання. Гарна нагода поринути у середньовіччя і водночас побачити сучасну холодну зброю світових виробників.
Не захід, а рай для чоловіків. Все від сучасної холодної зброї до ножів та сокир ручної роботи, виготовлених за старовинними рецептами. Цьогоріч на виставку приїхали сотню майстрів.
У нас є давні традиції, але вони так чомусь не могли розвинутися. Саме для цього і почалась проводитися ця виставка. І зараз майстрів все більше, більше, більше. Вони приїжджають, показують, росте їх рівень майстерності, і вони відновлюють ті традиції, які вже були чомусь призабуті.
Майстри вишикувалися вздовж алеї парку Пушкіна. Тут всі ставляться до процесу виготовлення як до мистецтва. На них і одяг відповідний, і інструмент той самий, як і кілька віків тому. Тут, наприклад, хлопці зі Львова показують, як наші предки здобували вогонь. Сам процес доволі тривалий. Спочатку зі сталі потрібно виготовити кресало.
Кую кресало і розпалюю вогонь. Жива ватра. Тобто одну половинку я вже відкував, зараз відковую другу, загартовую і трут, кресало, вогонь. Ну, від початку до кінця весь процес.
Тобто виходить така незадача: аби виробити кресало для видобутку вогню, потрібен власне вогонь для розплавки сталі. Поруч з того самого сплаву виготовляють ножі та сокири. Аби виплавити лезо, нагрівають сталь до тисячі двохсот градусів. Майстри кажуть, саме мистецтво опановують далеко не всі.
Одна людина може навчитися за рік, а інша може і десять років на це витратити.
Зараз хлопці виконують ножі сокири вручну, в майстерні ж процес механізований. Там завдяки машинам з-під молота з'являються щодня до десятка виробів.
Якщо вручну, то таких дві-три, а якщо є молот, то можна і з десяток зробити. Звичайно, механізовано, але механізми залишились на кузні, тому ми працюємо вручну.
І поки тут середньовічними методами виковують ножі та сокири, на ринзі точаться справжні бої часів чотирнадцятого століття. Учасники переконують, відтворювали кожну деталь обладунків та зброї згідно робіт істориків. Бої вимагають неабиякої фізичної підготовки. Саме обмундирування важке, тут тільки встояти б. А ще ж треба і супротивника перемогти.
Це близько двадцяти п'яти кілограм. Тобто, ну, приблизно, я не зважував. Фізично важко, і от ви бачите, після бою дуже складно і дихання якось е, заспокоїти і взагалі прийти в норму фізично, тому що іноді приходиш, руки трусяться, все болить, там синці на деяких частинах тіла.
Та все одно після кількахвилинного відпочинку знову на поле битви, адже публіка просить. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал Київ.